Цього року товариство П К З «Агро» вперше вирішило вирощувати сочевицю. Це єдине підприємство в районі, що посіяло таку бобову культуру. Сочевиця – одна з найдавніших рослин, яку культивують люди. Її цінували як поживний харчовий продукт та як лікарську рослину. Давньоримські лікарі стверджували, що системне вживання сочевиці позитивно впливає на роботу серця і сприяє оновленню клітин крові. Цього року товариство П К З «Агро» вперше вирішило посіяти цю бобову культуру.
В сочевиці і в нута саме найвища посухостійкість, так як у нас клімат за двадцять років ми практично передвинулись в сторону Криму. Тобто у нас клімат зараз такий, як двадцять років був у Дніпропетровській, Запорізькій області. Це потрібно вже признати. І, ну, ми бачимо, що зараз відбувається з температурами. Ми клімат маємо вже трошки другий, і потрібно всім нам, особливо таким підприємствам, як ми, що в нас багато землі, враховуючи ці зміни, передивлятися сівозміну.
Крім того, що сочевиця – сухостійка рослина, вона має ще одну особливість під час вирощування.
На неї не можна приміняти ніякої хімії, тобто потрібно застосувати боротьбу з бур'янами тільки механічно. Тобто борона, чистий повинен бути поле, очищене від бур'янів, тобто є, є вимоги такі, скажімо, ну вона не витримує ніякого гербіцидного навантаження. Це її, скажімо, такий недолік. Ну, всьому остальному, ну, вона така, скажімо, непримхлива. Вона не потребує там, як соя, там, такого, скажімо, такої уваги там, і фунгіцидної обробки, там, і от, і от шкідників. Тобто вона короткого дня, вона вегетаційний період в неї не такий довгий, як у сої. Тобто ми її сіємо рано і рано будемо убирати.
Товариство П К З «Агро» цьогоріч засіяло п'ятнадцять гектарів цією бобовою культурою. І вже після того, як збереться перший врожай, агрономи підприємства зроблять висновки стосовно особливостей вирощування сочевиці. Як говорить Сергій Міщенко, фінансування цьогорічної посівної – одне з найкращих.
В цьому році все, все, що планувалося, все у нас є. Тобто сімена, добрива, Г С М, взагалі це питання взагалі не стоїть. Крім того, в нас в плані інвестицій наше підприємство <clears throat> отримало, ми захистили бюджет і ми отримали більше десяти мільйонів в цьому році, купляємо там нову техніку, там обладнуємо, щоб були кращі умови праці, підвищилася заробітна плата на сорок відсотків. Тобто підприємство працює, і я думаю, що все у нас буде добре.
Після завершення посіву бобових культур товариство П К З «Агро» розпочне сіяти соняшник.